На півночі Киргизстану через екстремальні холоди днями вкрилося льодом гаряче озеро. Так перекладається назва Іссик-Куль. Зазвичай озеро не дає замерзнути запас тепла у великій товщі води та солоність. До того ж зими тут, як правило, м'які. Але коли температура впала до мінус тридцяти градусів, біля узбережжя з'явилася товста льодяна кірка.
Крига простягається від берега до центру озера приблизно на сто п'ятдесят метрів.
Где-то жүз элүү метрге чейин тоңуп, глыба болуп, анан где-то түштөн кийин анан бөлүнүп, муз ажырады да.
Там були величезні крижані брили, але вони розкололися. У деяких місцях товщина льоду сягала півтора метра.
Азыр деле бир жарым метрдей дегендей.
Ми, місцеві жителі, ніколи не бачили нічого подібного.
Тоң бар.
Іссик-Куль – безстічне озеро в горах північного Тяньшаню. Воно розташоване на висоті тисяча шістсот метрів над рівнем моря. До нього впадає приблизно вісімдесят невеликих річок, більшість з яких живляться талими водами. Можливо, наявність в озері прісної води теж відіграло свою роль у тому, що воно замерзло. Іссик-Куль входить до тридцяти найбільших озер світу і посідає сьоме місце в списку найглибших озер. Його площа перевищує шість тисяч квадратних кілометрів, а найбільша глибина сягає шестисот шістдесяти восьми метрів. Рідкісне поєднання гірського і морського клімату приваблює до цих місць багато туристів. До того ж, екологічна ситуація тут сприятлива. Поруч з озером немає великих підприємств, які створюють забруднення. Зазвичай туристичний сезон триває із середини червня до кінця серпня.